Друзі, усім привіт! Чемпіонат Європи і Кубок Америки вже закінчилися. Тепер головна інтрига решти футбольного року, по суті, заключається у тому, хто ж отримає золотий м'яч у жовтні. Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун. Давайте розберемося, у кого найкращі шанси. На думку сайту Goal.com, який вже традиційно кожного сезону складає свій рейтинг кращих гравців року, головним претендентом на золотий м'яч є півзахисник Манчестер Сіті Родрі. Минулого сезону він разом із клубом переміг у чемпіонаті Англії, на клубному чемпіонаті світу і взяв суперкубок УЄФА. А кілька днів тому отримав золоту медаль чемпіонату Європи і звання найкращого футболіста турніру. Родрі вже кілька років залишається із запасом найкращим опорником у світі, який до того ж має дуже круту звичку забивати надважливі м'ячі у важливі моменти. Це ще більше зміцнює його у статусі одного із головних претендентів на золотий м'яч. Так, він пропустив другий тайм фіналу Євро 2024, але перформанс у інших матчах дозволив йому стати найкращим футболістом усього турніру. Отримання цієї нагороди може бути достатньо для того, щоб перехопити ініціативу серед інших претендентів на золотий м'яч. На другій позиції рейтингу нападник Реала Вінісіус Жуніор. Бразилець набрав класну форму у цьому сезоні і чудово себе проявив як лідер атак королівського клубу. Тут вам і хет-трик у фіналі Суперкубку із Барсою, і класна гра у Ла Лізі, і яскраві виступи у вирішальних матчах ЛЧ. Однак влітку все пішло не за планом. Вінісіус двічі забив Парагваю на груповому етапі Копа Америка, але потім заробив дискваліфікацію на чвертьфінал. У підсумку він спостерігав із трибун, як його збірна програє у серії пенальті. Можливо, саме ця ситуація відкриє двері для інших претендентів на золотий м'яч. Замикає першу трійку Джуд Беллінгем. Звичайно, що перемога на чемпіонаті Європи зробила б англійця головним претендентом на нагороду, але тепер все не так однозначно. Беллінгем 100% найкращий футболіст першої половини сезону 2023-2024. Він не тільки забивав часто, а й робив це у важливих матчах. Хайп навколо англійця дещо стих на початку цього року, коли Джуд пропустив матч через травми і дискваліфікації. Проте він підтвердив свою заявку на золотий м'яч впевненою грою на фініші цього сезону. Джуд допоміг вибити Ман-Сіті з Ліги чемпіонів і знову забив переможний м'яч у Ель Класико. Також він забив два надважливі м'ячі на Євро. Особливо нам пам'ятається удар через себе, який дозволив збірній Англії піти в овертайм і вже потім не вилетіти з турніру на стадії 1/8 фіналу. Перемога у фіналі, напевно, перевела б Джуда до свого першого золотого м'яча, але тепер про це вже немає сенсу говорити. Що ж до інших претендентів, то у топ-5 рейтингу також входять чемпіон Європи Дені Карвахаль і найкращий бомбардир Кубка Америки Лаутаро Мартінес. У першій десятці ще знайшлося місце для Тоні Кроса, Кіліана Мбаппе, Гаррі Кейна, Філа Фоудена і Ніко Вільямса. А чи є у списку Мессі? Так, він неочікувано, або навпаки очікувано, заявився на 16-му рядку. А ось Кріштіану Роналдо немає навіть у топ-20. Ну а що ж кажуть букмекери? Кілька європейських букмекерських контор вважають головними претендентами на золотий м'яч Вінісіуса. На другому місці із невеликим відривом розташувався Родрі, на третьому Беллінгем, а у топ-5 також потрапили Карвахаль і Ламін Ямаль. Проте, якщо говорити суб'єктивно, то я особисто віддав би перевагу Родрі. Ніхто із вище описаних претендентів не впливає на гру своєї команди так сильно, як це робить іспанець. Звісно, Родрі навряд чи отримує золотий м'яч, тому що опорним півзахисникам майже ніколи не дають таких індивідуальних нагород через непопулярну позицію.
Однак важко сперечатися, що Родрі найкращий опорний півзахисник останнього десятиліття, а можливо, і більш тривалого терміну. Бездоганний вибір позиції, відмінне володіння м'ячем, вміння стримувати та будувати власні атаки. Минулого сезону він був ключовим гравцем одного із найкращих клубів Європи, а влітку став найкращим футболістом на Євро. І якщо ви хочете оцінити цінність гравця за тим, як команда виступає без нього, просто подивіться на статистику Родрі, і вам багато чого стане зрозуміло. На цьому будемо закінчувати. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, а головне, пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, заслужив золотий м'яч у цьому сезоні. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті.